Депутати Верховної Ради України розглядають законопроект про мобілізацію у другому читанні. Один із пунктів – це вилучення автівки на потреби З С У, якщо у родині їх більше ніж одна. Чи підтримують таке рішення містяни? Дізнаємось.
В родині може бути і декілька автомобілів. М, Мабуть, якщо це автомобіль, який дійсно військові можуть використовувати, це логічно, але набагато більш логічніше, якби держава за кошти е, закупила автомобілі одразу у виробника, це не є проблема. В чому проблема закупити пікапи на Тойоті або на Сузукі? Вони з задоволенням це продадуть. Це було більш логічніше, ніж е, українців в чомусь обмежити на сьогоднішній день, бо, ну, в принципі, і так нелегко.
Межа здорового глузду. Ви розумієте, якщо це одна автівка і людина на цій заробляє якісь гроші, то вилучення е, бізнесу паде. А якщо є війна в нас іде, так що тут нема питань. Іде виживаємость нації зараз.
Ні, не підтримую.
Чому?
Ну, тому що не можна нічого забирати у людей. Тільки по їхній волі, якщо. Якщо хтось має автівку, хоче віддати на З С У, будь ласка, а забирати.
Може, там інваліди живуть, то як їх? Якщо здорові люди, то м, і треба їх мобілізувати, не, не зважаючи на що там є автівка чи немає.
Ну, якщо в когось дві-три там і вони підійдуть, то, можливо, це рішення було б і доцільне. Але якби однозначної відповіді я вам не скажу, бо в мене немає автівки.
Я вважаю, що правильно. В країні війна, і для сім'ї достатньо можна буде одним автомобілем користуватися. Якщо потрібно, заради перемоги, я вважаю, що чому б ні.
Погано, тому що, ну, це власність є господарська, то не, не мають права забрати навіть на війну, щоб не сталося. Є допомога, є. Хай забирає свої автівки в першу чергу. Депутатські. Вони не збідніють. Таке моє ставлення.